Слава нації! Нація – це територія, люди, які живуть на цій території, незалежно від кольору шкіри та віросповідання, та влади, яка захищає інтереси цих людей і фізично їх захищає. Я працюю саме для того, щоб в нашій державі нарешті була така влада. Я всією душою радію разом з херсонцями, які знову вільні. Але я хочу, щоб херсонці та всі українці знали правду. Коли невинну людину ні за що садять в тюрму, знущаються, катують, а потім через деякий час відпускають, то, звичайно, вона радіє. Але через деякий час вона починає замислюватись, за що їй таке зробили? І вона хоче, щоб людей, які ні за що її ув'язнили, справедливо покарали. Так от, про цих людей, які винні... Так от, розповім про цих людей, які винні в тому, що українці опинились в окупації. Лицемір і зрадник Зеленський, який знав з листопада 2021 року, а можливо й раніше, що буде напад ворога, і пальцем не поворухнув, щоб захистити людей в Херсоні, Мелітополі, Маріуполі, Харкові, Чернігові, Сумах. Натомість він обрав, за його власними словами, захищати економіку. Подивіться на цього зрадника. У вчорашньому вітальному відео він навіть порадіти разом з херсонцями не може, бо його опанувала злість і ненависть до тих людей, хто розказує про нього правду. Злість до себе, бо він став зрадником своєї нації та усвідомлення того, що решту життя він проведе в тюрмі.
І ніякої жалості до нього не буде, бо хто свого ворога жаліє, той безжалісний до себе. Бо чи жалів він тих мирних жителів, кого лишив на знущання і смерть від рук ворога? Подивіться на обкладинку цього відео. Цікаво, до кого він звертається цим жестом? Зеленський не лідер, а маріонетка і поганий актор, бо навіть емоції свої не може приховати, а веде себе, наче діти в дитсадку. Хто ще винен у здачі Херсона? Звичайно ж, так званий командувач Залужний, начальник Генштабу Шаптала, начальник головного управління розвідки Буданов, секретар РНБО Данілов, так званий міністр оборони Резніков та командувач оперативного командування «Південь» генерал-майор Ковальчук. Чому всі вони винні? Бо сам Данілов казав, що ще в листопаді знав про напад ворога. Також зрадник Зеленський казав журналістам, що теж знав, але обрав врятувати економіку. А якщо ці двоє знали, то мали знати й інші названі мною фігуранти. Але нічого вони цього не зробили. Я знаю, що генерал-майор Ковальчук має великий бойовий досвід та отримав найвищі нагороди, але це не звільняє його від відповідальності, бо ми всі бачили результат – захоплений ворогом південь. Так хай пан генерал-майор розкаже нам всім, чи знав він про напад вже в листопаді минулого року? Чому він не віддав тоді наказ копати на Чонгарі протитанкові рови, будувати укріплення, доти, вогневі точки? Чому не були підірвані мости? Хай розкаже, бо він знає всі відповіді на ці питання, які знають всі інші фігуранти цього списку. І всі ці люди були призначені на свою посаду маріонеткою ворога, зрадником Зеленським. А чому так вчинив генерал-майор Ковальчук? Можливо, був завербований раніше, можливо, шантаж, можливо, погрози. Але це його не виправдовує, як не виправдовує і всіх інших. Бо всі вони здали наших людей.
Здали ворогу українців, таких як ми з вами. Хтось сказав, що це була не здача, а халатність. Халатність. Так от, я з цим категорично не погоджуюсь. Бо халатність була б, якби вони нічого не знали. Але ж вони знали, що буде напад ворога, і навмисне не вжили заходів. А це вже називається не халатність, а саботаж. А саботаж – це державна зрада, за яку під час війни їм всім буде довічне ув'язнення, бо вони самі собі обрали такий шлях. В тексті присяги президента України є такі слова. Урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватись Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. В тексті присяги кожного військовослужбовця є такі слова. Урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому. Клянусь захищати українську державу непохитно і стояти на стороні її свободи і незалежності. Присягаю ніколи не зрадити народ України. Так от, вище перелічені люди не дотримались своєї присяги на вірність народу. Вони зрадники. Вони зрадили всіх нас, і неважливо, чому вони це зробили. Присяга – це не просто слова. Це священна клятва. А вони її порушили. Тому вони вже мертві. Мертві морально і духовно. Тому вони якнайшвидше мають бути нейтралізовані, щоб не наробити ще більше шкоди нашій нації. Я закликаю вас не слухати нікого, а слухати себе, слухати поклик своєї крові, поклик своєї нації. Відчувати, від чиїх дій і вчинків віє зрадою, а від чиїх патріотизмом. Бо ми не маємо вірити словам, бо ми вже раз повірили, що прийде весна і саджати будемо, що буде травень і будуть шашлики, а натомість отримали смерть і війну. Але все ж, є люди, яким я вірю.
Насамперед, це Степан Бандера і Дмитро Донцов. Хоч в книзі Донцова він називає деякі народи та раси недопустимими словами, але приймімо до уваги той факт, що 100 років тому, коли писалась ця книга, ще не було інтернету і ми не знали, як можна писати, а як не можна. Також я вірю таким людям, як Вінстон Черчилль, Бенджамін Франклін, Наполеон Хілл, Ніколо Макіавеллі і Сунь Цзи. Також, звичайно, я вірю собі, бо я знаю, що не варто думати, що є хтось розумніший і відповідальніший за нас самих, хто прийде і вирішить всі наші проблеми. Борімося й поборемо! Слава нації! Тепер я хотів би обговорити, я в минулих своїх стрімах торкався теми авіації, штурмової авіації, винищувальної. І от я пропонував таке вирішення. Зараз будувати фюзеляжі репліки Су-27, Міг-29 у нас, тому що є спеціалісти, є з чого. І авіоніку можна закуповувати, можна свою, там двигуни теж можна десь закупити в союзницьких країнах, а можливо і в нас. От дивіться, я підібрав в Вікіпедії 6 підприємств, заводів, які саме займалися ремонтом і обладнанням для літаків Міг-29 і Су-27. Запорізький авіаремонтний завод «Мігремонт». Він ремонтував Міги і Су. Луцький ремонтний завод «Мотор», двигуни для Мігів і Су ремонтував. Львівський авіаремонтний завод «Міги». Миколаївський авіаремонтний завод Су літаки. Новатор, це в Хмельницьку, обладнання для наведення, так для цих літаків, різне обладнання виготовляє. І Одеський авіаційний завод, який міги ремонтував. Тобто, якщо вони можуть ремонтувати, там є спеціалісти, там є люди, інженери також, долучити інженерів з Антонова, розробити, навіть зробити, модернізувати, зробити ці літаки швидшими, поставити сильніші двигуни, але це можливо. Бо розробка нового літака займе дуже багато. Ну і це також дуже така робота важка також розробляти. Ну якщо вже є фюзеляжі, які літають, то що ми не можемо такі самі зробити і авіоніку поставити? Ну, паралельно, напевно, ми маємо займатися і розробкою якихось нових літаків, тому що ми велика авіаційна держава. Ми відправляли людей у космос.
Наші спеціалісти, всі разом, всі заводи. Ми робили ракети, ми робили все, що тільки можна придумати на світі, в авіації, в аерокосмічній галузі. А тут прийшов зрадник Зеленський, і ми нічого не можемо робити. Ми все можемо, тільки без зрадника Зеленського і без його п'ятої колони. Перейдемо до новин. Не знаю, чи за 10 хвилин вимкнуть світло, тому я постараюсь швидко. Так от. Знову нам тут, як то кажуть, Жданов нахлабучує брехню. Брехун Жданов, КГБшник, розказує нам, що виправдовує будівництво оцеї стіни. Оцеї стіни. Пане Жданов, ви військовий. Ви знаєте, що таке лінія Маннергейма? Ви знаєте, що таке? А що, скажіть мені, от ви розумний такий, а вороги тупі, да? Щось вони будують навколо Маріуполя, будували, були чутки і першу, другу лінію оборони, і третю, і ешелоновану оборону там будують десь у нас на півдні. А ми, блін, розумніші за них, так? І будемо будувати просто стіну. Покажіть мені в історії, де якась стіна рятувала від танків і техніки. Не слухайте цього брехуна Жданова. Може, він сам щось і знає, але він не ну, так, він знає, можливо, бо він спеціаліст, він військовий, але він бреше, тому що йому пишуть виправдовувати дії влади. І він теж буде сидіти за брехню, за шкоду нашій нації. Довічно. Бо іншого зрадникам не може бути покарання. Зрадникам держави і нації. Так, 24 канал пише. СБУ оголосила підозру міністру охорони здоров'я Криму. Так от, міністр охорони здоров'я Криму. Зрадник допомагав напасти на південь. От десь він там в Криму, той міністр охорони. А що робить СБУ? СБУ ж нічого не робить для безпеки України. Воно тільки гірше робить і працює на картинку. Тому що ці справи, які вони роблять, вони ніякої суті, ніяк не допомагають нашим воїнам, нічого. Просто вони, типу, от, ми що робимо? Який зміст того, що вони йому оголосили підозру? То, що спеціалісти, відділ працював над цим, писали документи. Який зміст в цьому? Що зараз сталося краще для наших людей на окупованих територіях чи для ППО? Чи зрадників якихось посадили, там Бойка, Вілкула? Посадили? Зрадники ви СБУшники. Будете сидіти. Вам не відвертітись цими справами, картинкою оцею вашої роботи, бо ми знаємо, що ви робите насправді.
Так, ось дивіться. Deutsche Welle пише. Експертна рада Міністерства культури та інформаційної політики щодо подолання наслідків русифікації та тоталітаризму рекомендувала прибрати з публічного простору Києва пам'ятник Миколі Щорсу на бульварі Тараса Шевченка та Миколі Ватутіну в Маріїнському парку. Я от хочу сказати, от в Києві, в інших містах, що немає влади, яка відповідальна і рішуча, що їм треба якісь комісії, щоб рекомендували? Треба чекати якісь комісії? Ви що, самі не знаєте, що добре, а що погано? Немає сильної влади в містах? Я бачу, що ви понарозводили якихось комісій і оцей процес весь гальмуєте. Для чого ці комісії? Щоб комусь час витрачати чи комусь зарплату отримувати, якщо ці члени комісії отримують за це. Ще засідають там, ходять такі важливі, наче вони щось роблять. Все знищити. На металолом. Так. І ще тут ТСН нам пише, що пан Ігнат, речник Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, до речі, ви знаєте, що всі командування були встановлені зрадником Зеленським, всі командувачі цих командувань. Я не довіряю жодній людині, яка була призначена зрадником Зеленським. Так от речника теж з тих людей призначили. Так от, що він нам каже, що Росія може завдати масованого ракетного удару по Україні 15-16 листопада. Саме ці дні на острові Балі проходитиме саміт країн Великої Двадцятки. Цілком можливо, що наступний удар Росія готується завдати саме у ці дні. Все ж події насуваються, каже він, і самі двадцятки, вони вкрай люблять десь приблизно на такі дні провести якісь провокації. Ну, тобто, пан Ігнат каже, що типу, вороги зазвичай люблять на якісь дати, до якихось дат прив'язувати свої удари, там, символізм. Символізм. Так ось 7 листопада була річниця їхньої революції комуністичної. Оцей терору річниця. Чому вони не здійснили ніякі напади? А пан Ігнат нам каже, заявляє, речник п'ятої колони, тобто пов'язаний з ворогом, так ніби залякує нас.
послання від ворога. От ми по вас 15-16 листопада вдаримо. Він не обґрунтовує це даними розвідки, він не каже, що ось розвідка нам сказала, що буде таке. Він каже, ну ось приурочить до цих дат. Бо там якийсь саміт, так? Так, та 7 листопада. Давайте ще в календарі подивимося, які там дати були для визначні для ворога. Він не каже, що це розвідка донесла. Він каже, можливо, в ці дати. Так може це послання від ворога через п'яту колону? От ми й побачимо. Якщо будуть 15-16 листопада якісь удари, то ми будемо точно знати, що це пан Ігнат якраз і посланець ворога. Ну, ми і так знаємо, що вони п'ята колона. І всі командувачі всіх військ призначені Зеленським, п'ята колона. Шантажем там їх утримують, дружбою, не дружбою, баньками, полюваннями, чим їх там всіх утримують, страхом перед КГБ, все, начебто всесильним, чим, як вони ними управляють і наказують. Ну, ми знаємо, що це п'ята колона. Так от побачимо.